Привіт, дорогі брати та сестри, це Майк зі святих. Я прийшов сюди сьогодні, щоб говорити з вами, але Господь звертався до мене, і Він дійсно, Він надав мені. Він надав мені дозвіл чи повноваження, щоб я продовжував говорити на цю тему. Тему і те, що Господь показав мені останнім часом і протягом багатьох років. Я думаю, що те, що відбувається, якщо я правильно відчуваю Господа, так, це так, це те, що тіло Христове зараз проходить через багато випробувань. І через це багато людей, які вони ведуть боротьбу, вони борються з власною вірою, б'ються з труднощами, які з'являються в їхньому житті. І я думаю, що це те, що дійсно повинно бути почуте тілом. І я збираюся сказати це з усією владою нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це не мої слова, це не мої слова. Те, що я заповідав, це те, що Господь заповідав мені сказати від свого імені тим, хто дійсно повинен це почути. Тепер це. Це дуже специфічно для сто сорок четвертого. сто сорок четвертого, але не тільки для сто сорок четвертого, а також для тіла в цілому. Але тут, безумовно, а, а, є послання для сто сорок чотири. Для тих, хто знає, що ви частина сто сорок чотири. Для тих, хто думає, що може бути частиною сто сорок чотири. Можливо, ви шукали підтвердження чи відповіді, і це воно. Але що б ви не робили, зверніться до Господа за підтвердженням. Я молився про це і вже говорив з Господом. І так, ніби Він наказав мені своїм голосом просто говорити. Say, що Він бажає, аби люди почули його слова просто і зрозуміло. Отже, я хотів розпочати, адже, здається, є надзвичайно багато.
Гноблення ворога в тілі. І я хочу, щоб ви знали, що Господь визволить вас від цього. Але є певні речі, які ви повинні зробити у своєму житті, які повинні відбутися, щоб ви очистилися. Завжди існує очищувальний вогонь, і результатом, виходом або наслідком цього очищувального вогню є він. Він видаляє наліт із золота і срібла, видаляє з них усі домішки. Це важко, це гаряче, це під тиском, це вогонь. Але потім, коли воно охолоне і всі домішки зникнуть, ви залишитеся з цим прекрасним витонченим. Металеві вироби, золото, срібло. Так, це те, що відбувається з вами, це те, що відбувається з тілом загалом, адже є речі, які наближаються і вимагатимуть від вас цього. Будьте зрілими і використовуйте ті дари, які Господь вам показує, змушуючи вас вдосконалюватися. Ви повинні використовувати ці дари. Ви повинні усвідомлювати, що дари, які ви маєте, потребують вдосконалення. Вам потрібно дозрівати в них, і ви повинні робити це так, як Господь робить це для вас, незалежно від того, яке випробування чи скорбота, будьте вдячні за неї. Які б не були переслідування, моліться за тих людей, що б хтось не зробив, пробачте йому. Що б не сталося в минулому, загладьте провину, любіть один одного, незважаючи ні на що. Це не означає, що ти можеш бути підстилкою. Добре, я хочу бути дуже конкретним. Я прагну, щоб все було зрозуміло. Це не означає, що ти маєш бути підстилкою. Люди не повинні, не дозволяється топтати вас. Господь був дуже конкретним, коли, знаєте, є певний вірш у Писанні, де, знаєте, не кидайте свої перли свиням. Свиням. Якщо люди не збираються вас слухати або не будуть ставитися до вас належно, це нормально, що ви можете піти. Це нормально. У цьому немає нічого поганого. Ви йдете і молитеся за цих людей. Ви, щоб витримати заради цих людей. Ви просите Господа благословити цих людей або ситуації. Це не означає, що ви повинні продовжувати приймати це знову і знову і дозволяти цьому відбуватися у вашому житті. Вийдіть з ситуації. Відійдіть. Що б ви не робили для того, щоб... Дозвольте собі загладити свою провину, посумувати за цією людиною і зрозуміти, що вона. Ці люди з ситуаціями. Вони не знають, що вони роблять. Але якщо ви, якщо ви відчуваєте, що ви в ситуації, коли ви відчуваєте, що якщо на вас тиснуть, це нормально відійти. Я не хочу зациклюватися на цьому, але якщо не зробити цього, гнів зросте, і це важко подолати. Розумієте?
Because if you don't, then you may get, you may get to the point where your anger or your bitterness will, will really increase, and that's, that's difficult to overcome. Okay, so
Пам'ятайте про це. Твоє вдосконалення полягає в тому, щоб спробувати навчити тебе любити свого брата і сестру. Це безсумнівно важливо. І це тривалий процес. Різні речі будуть відбуватися з вами. Щось буде приходити до вас, і ви будете відчувати, що це ніколи не закінчиться. Ніби це безперервний потік негативу або гріха, або
flow of negativity or sin or
переслідування, що б це не було. Можливо, будуть часи, коли ви будете проходити через це. І вам потрібно буде відступити, і вам потрібно буде просити Бога, вам потрібно буде просити Ісуса про благодать, щоб вистояти. Просіть Його благодаті в усіх ситуаціях, і Він дасть її вам. Але ви повинні усвідомлювати, що відбувається у вашому житті. Чому ці речі відбуваються зі мною? Що є каталізатором або іскрою, яка змушує ці речі відбуватися. Моліться про це. І пам'ятайте, закликайте Господа на допомогу, і Він вам миттєво допоможе. І ваші ангели вже там. Твоїм ангелам вже дана влада допомагати тобі. Ви просто повинні попросити про це. Отже, в тілі Христовому багато чого відбувається. Багато людей потребують підйому. І я хочу поговорити про деякі речі, які Господь показав мені, показав мені в минулому і показав мені нещодавно, про які Він хоче, щоб я говорив, тому що я був відведений для такого часу, як цей. Мене було обрано, щоб звернутися до людей. Ті з вас, хто не знає мене, ті з вас, хто, можливо, не знайомий з Ісусом, повинні знати, що слова, які я промовлятиму, є істиною. Вам справді потрібен Ісус як ваш Спаситель, бо це єдиний шлях до справжнього спасіння. Іншого шляху немає. Немає іншого імені під Богом, під небом, яким можна було бути врятованим, тільки через Ісуса Христа. І через те, що Він вас любить, через те, що Він зробив для вас на хресті, через те, що Він, таким, яким Він помер за тебе. Він зробив це за тебе, бо любить тебе беззастережно. Він любить тебе таким, яким ти є зараз. І бачить в тобі людину з іншим призначенням. Він бачить вас як людину, яка виконала своє призначення. Це те, з чим нам, людям, важко змиритися. Ми думаємо, що Господь бачить мене таким, яким я є зараз. Але це не так. Насправді бачить вас такими, якими ви маєте бути, і хоче, щоб ви стали такими. Тому Він прагне привести вас туди, де ви є, незалежно від вашого місцезнаходження. Він бажає, щоб ви прийшли до Нього, щоб ви покаялися у своїх гріхах. Він хоче, щоб ви покаялися і повірили в Нього. І коли це станеться, Він направить вас на ваш шлях, і тоді Він приведе вас туди, де ви повинні бути. Повірте в Ісуса. Він наш шлях, Він єдиний шлях. Ваша віра в Ісуса допоможе вам знайти свій шлях. І ви станете тим, ким завжди мріяли бути, ким завжди знали, що повинні стати.
Але тільки Бог може заповнити цю частину в твоєму серці, в твоїй душі, щоб направити тебе на цей шлях. Ти не можеш зробити це сам. Ти не можеш зробити це сам. Ти не можеш бути доброю людиною. Ви не можете перестати грішити. Гріх буде завжди. Бо якщо Бог не впливає на твоє життя, то сатана впливає на твоє життя. А якщо сатана впливає на твоє життя, ти не можеш його перемогти. Він занадто сильний, ти не зможеш його здолати. Він здолає тебе. Він дістане тебе тисячою порізів паперу, один за одним, один, а потім ще один. І перш ніж ти це зрозумієш, буде вже занадто пізно. Ти вже опинився в ньому і навіть не знаєш, як саме ти туди потрапив. Так само, як це було зі мною, так само, як з усіма. Але Ісус звільняє вас від цього. Отже, ті з вас, хто знає Христа, я кажу вам про це, бо вам потрібно підбадьоритися. Це тіло тягнеться, тягнеться вниз прямо зараз. Ви повинні бути підняті. Вам потрібно почути, що Господь говорить вам через мене, через мій голос. Я лише слуга. Я просто виконую те, про що мене попросив Господь. Але є події, які настануть дуже-дуже скоро і будуть руйнівними. Для цього іноді ваша віра може похитнутися, але важливо йти далі. Але я прошу вас продовжувати звертатися до Бога з молитвами. Покладіть свою віру на Нього. Тих з вас, хто діє з вірою, як маленька дитина, Господь буде захищати до самого кінця. Немає нічого, чого б Він не зробив, щоб захистити вас у будь-якій ситуації. Якщо ви намагаєтеся робити щось власними силами і вважаєте, що можете впоратися самі, Господь буде стояти осторонь і дозволить цьому статися, щоб там не відбувалося. Але якщо у вас є віра, подібна до дитячої, і ви кажете, мені байдуже, через що я проходжу, Ісусе, ти захистиш мене. Бог та Ісус завжди захистять вас у будь-якій ситуації. Коли почнуться важкі часи, кінець світу, коли землетруси, що насуваються, які наближаються, коли вибухнула. Це стане початком війни, яка призведе до ядерного обміну. Це спустошить світ. Світ буде зрушено з його осі. Комета, що наближається, буде виведена на шлях землі. Вона вріжеться в землю і відскочить, і весь хвіст комети накриє землю. Це буде час безпрецедентної шкоди, руйнувань і хаосу.
А ті з нас, хто перебуває тут з цієї причини, повинні бути готовими. Все, через що Господь змусив вас пройти, всі очищення, всі випробування та труднощі підготували вас саме до цього дня. Вам доведеться допомагати людям, які потребують цього. Ви повинні будете давати їм їжу і воду. Ви повинні будете захищати їх від небезпек. Ви повинні будете одягати їх у теплий одяг, виявляти до них любов, турботу і співчуття. А потім вам доведеться проповідувати Євангеліє іноземний. Бо Господь повертається дуже швидко, дуже швидко, незалежно від того, скільки часу у вас залишилося. Обов'язково розкажіть людям, що Ісус їх любить. Повторіть їм, що Ісус любить їх. Коли Ісус повернеться, багато людей побачать Його. Кожне око буде бачити, як Він приходить на хмарах. І ті з вас, хто буде піднесений, вже не повернуться назад. Ви візьмете участь у великій вечері та отримаєте свою нагороду. А ті з вас, хто прийняв заповідь, ви прийняли заклик Отця як сто сорок чотири, щоб повернутись. Вас візьмуть у вознесінні та повернуть, розміщені по світу, щоб показати людству, що Бог його любить.
Also brought back in the same put in different places in the world to carry out your duty, which is to show mankind that God still loves them.
І чому саме ці речі мали відбуватися? Чому потрібно було привертати увагу людей? Чому так важливо було вивести на поверхню їхню увагу, щоб вони зрозуміли, що Бог є реальним, що Бог захистить їх, і що Бог дійсно любить їх? Ваше завдання – переконатися, що люди це усвідомлюють, адже ті, хто вас не знає, обов'язково прийдуть до вас. І люди, які ніколи не чули про вас, почнуть звертатися до вас, тому що ви маєте відповіді, які їм потрібні. Ви розумієте, хто такий Бог, і знаєте Ісуса Христа. Ви знаєте Його серце і розумієте Його вчення. Ви будете проявляти любов і співчуття, і ви будете показувати їм шлях назад до Батька, і вони підуть за вами, куди б ви не пішли, бо ви підете туди, куди вас пошле Господь. І ті, хто вірять у вас, вірять у того, хто вас послав. А хто вірує в того, хто послав вас, вірує в того, хто його послав. Єдиний Син Божий, Син Всевишнього Бога, Ісус Христос, наш Спаситель і Господь. Це відео нагадує, що сталося тоді.
This may be a video that you were reminded of in this time.
Можливо, ви, хто залишився, згадаєте це відео. Я молюся, щоб ви його побачили і запам'ятали. Ще є надія. Адже Антихрист не гає часу. Його план для світу наповнений брехнею. Християни стануть головною мішенню.
Is not going to waste any time, any time promoting his agenda for the rest of the world. He's going to have lie after lie after lie after lie. Christians
Прибульці розкажуть, чому так багато людей, мільйони, залишили землю і вирушили в інші місця.
away by an alien
Забирає. Прибульці пояснять, чому мільйони покинули землю. Це їхні виправдання. Не вірте.
excuse.
Він спробує запровадити єдиний світовий уряд з однією грошовою одиницею. Єдиний. І щоб контролювати все це, він буде використовувати знак звіра. Не беріть його, не беріть його. А ви, старшини сто сорок чотири,
The captains of one forty-four.
вам буде доручено здійснювати великі подвиги. Ви матимете всю силу учнів, яких Ісус послав подвоє в одному з Євангелій, а також в іншому з Євангелій, де Він їх послав.
The Gospels he sent out.
Виходити в різні села і міста, щоб зцілювати хворих, дарувати зір сліпим, творити чудеса, проповідувати Євангеліє. Саме це ви будете робити. Це те, що ми будемо робити разом. Ми будемо робити це, щоб захистити всіх, хто прагне повернутися до Бога і знайти шлях до спасіння.
Who want to come back to God.
І проповідувати людям, які не знають Бога, але прагнуть цього миру, що перевершує всяке розуміння. Знамення і чудеса, які ви будете чинити, приведуть багатьох людей до Бога. Вони знову побачать Божі чудеса. В останні часи
And multitude of people, they will start to see the miracles of God again.
ви станете на захист правди і справедливості, протистоячи Антихристу.
Stand up against the Antichrist.
Зрештою, тебе заберуть додому.
And in the end, you'll be taken home.
І Господь скаже: «Добре, вірний слуго,
Well done, good and faithful servant.
війдіть у радість Господа».
And your master's joy.
Це те, що Господь справді хотів, щоб я сказав, тому що
The Lord really wanted me to
я вважаю, що людям потрібно більше натхнення, щоб усвідомити всю силу Божу. Адже в кінцевому рахунку Бог завжди перемагає. Зрештою, Бог здобуває перемогу. Ми просто повинні пройти через це. Всі ці події, які мають відбутися, повинні відбутися. Це все частина задуму. Це мало статися. Це дійсно повинно було статися.
supposed to happen.
У диявола є свій час, але він дуже короткий.
Has his day, but it's very short.
А ті, хто почув поклик і відповів: «Так, Господи,
The calling and said, yes, Lord, I will do
ти будеш сяяти, як безкрає небо, і жоден ворог не зможе тебе доторкнутися. Вони будуть приходити за тобою, але ти щоразу зможеш легко вислизнути від них. Завдяки твоїм надприродним здібностям ти будеш ухилятися від усіх їхніх спроб, і ти будеш рухатися граційно та впевнено, миттєво переміститися.
from one place to the next.
In a moment like that.
Очей, будь ласка, не бійтеся того, що має статися. Це має статися.
Do not be afraid of what's coming.
Будьте готові. Підготуйтеся духовно.
Be prepared. Be prepared spiritually.
Твій дух – любов. Вона руйнує все, що ворог кидає. Вона сильніша за перешкоди. Любов перемагає і несе світло.
Destroy everything.
Покажи цю любов, прояви це співчуття, і які б випробування ви зараз не проходили, вони існують для того, щоб підготувати вас до майбутнього. Не ухиляйтеся від цього, не уникайте труднощів. Прийміть все це і скажіть: Господи, що б не відбувалося в моєму житті, покажи мені, як це може принести мені користь. Я повинен це зробити. Я повинен це зробити самостійно.
I have to
Але я кажу це для мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ось для кого я це кажу, не для себе. Я не хочу цього робити. Я роблю це, бо Він попросив, бо це важливо для Нього.
because he asked me to do it.
Тому прошу вас, чи ти не знаєш, Господи, чи знаєш? Борешся. Де ж твій фундамент? Ваша опора має бути в молитві та читанні Святого Письма щодня. Починайте свій день з Господом, і ваш день не може бути поганим, не може бути важким. Якщо ви почали з Господом, Він направить вас на ваш шлях, і ви побачите, чому все, що відбувається протягом дня, є для вас важливим. Це для того, щоб ти зрозумів і розібрався з цим.
It will set you on your path, and you'll see why things are happening throughout the day for you.
Чи це просте слово співчуття, чи це щось більше, щось глибше і значніше.
Word of compassion,
Здатність чинити опір спокусі.
being able to resist
Можливо, це здатність протистояти чомусь, або це випробування, яке ви намагаєтеся подолати. Це може бути гнів, гіркота чи непрощення. Готуючи себе вранці перед тим, як робити щось інше з Богом, ви налаштовуєтеся на боротьбу з цим. І принаймні нагадуйте собі: Господи, допоможи мені в цій ситуації, і Він дійсно допоможе тобі. Ви повинні підготувати себе. Ти маєш засвітити свої обладунки, сяй свій меч, ти повинен виблискувати своїм щитом, бути готовим до бою.
be ready to go at it.
Я вважаю, що на цьому я завершу. Думаю, що це все, що я хотів сказати. Я вдячний Господу за те, що Він дав мені можливість бути Його посудиною, через яку Він промовляє те, що хоче донести. Я дуже добре знаю Господа Ісуса Христа. Я розумію Його серце і знаю, як Він висловлюється. І
And I know how
Він звертається до вас так само, як і до мене. Вам просто потрібно мати це. Це непохитний стрибок віри, щоб зрозуміти, що це саме Він говорить до вас. Ви повинні відчути це, щоб усвідомити, що дійсно Він звертається до вас.
to understand that this is, this is him talking to you.
Дуже дякую, що ви мене вислухали. Думаю, на цьому я закінчу. Будь ласка, приєднуйтесь до нас на Discord. Я постараюся додати це наприкінці опису. Там дійсно є чудове спілкування та служіння. І якщо ви шукаєте будь-яку інформацію, знаєте, про лист для тих, хто залишився позаду, то це місце, де ви можете знайти її. Який також є на Discord. Я хочу подякувати всім, хто працює на Discord. Ви знаєте, хто ви є. Щиро дякую вам. Я дуже це ціную. Різними мовами по всьому світу. Дякую, що перекладаєте ці послання. Господь бачить, що ви робите. І це не залишається непоміченим. Це не залишається непоміченим. Дякую вам. Тож нехай Господь благословить вас, і ми обов'язково побачимося на наступному відео. Шалом!
So God bless you, and I'll see you in the next video. Shalom.